Кілька місяців тому в обласному центрі одну з вулиць міста вирішили назвати на честь полеглого на Майдані івано-франківця Романа Гурика. Проте виявилося, що й досі ніхто не знає, де знаходиться ця вулиця і чи є вона взагалі. Причину дивної забудькуватості з'ясовували наші кореспонденти.
Роман Гурик – перший загиблий з Івано-Франківська під час сутичок у Києві на Майдані. Зараз він спочиває тут, але його пам'ять увіковічнили чи мали б увіковічнити у назві вулиці. Де знаходиться вулиця імені Романа Гурика, як виявилось, питання складне. Багато хто, гуляючи цією вулицею щодня, навіть не здогадується, що ходить дорогою героя. Ви знаєте, де знаходиться вулиця імені Романа Гурика?
Ні.
Ні.
Ні, я не знаю.
Не знаю. Ні.
Романа Гурика? Ні, щось не знаю такої вулиці, якщо чесно.
А Романа Гурика десь в центрі. В центрі, напевно, біля скверу або там, де він живе.
То цього Романа, що тепер він загинув, так?
Так, так.
А ні, точно не знаю.
А ця вулиця, на якій ви зараз, як називається?
Об'їздова?
Майже вулиця Проектна. Її нещодавно відкрили, але зараз перейменували на вулицю імені Романа Гурика.
То дуже файно.
Чоловік зізнається, що не знає, як називається вулиця через те, що немає вказівних знаків.
Ну, можливо, ви правильно сказали, що немає таблички.
У департаменті житлово-комунального господарства не на камеру зізнаються, що вказівки ставити таблички ще не було. Хто має давати вказівку, питаємо телефоном у заступника міського голови Зіновія Фітеля.
Такої вказівки, в принципі, ніхто ніколи нікому не дає. Там написано в рішенні виконкому, там, відповідно, встановити аншлаги і так далі. Після обіду з цим запитанням розберусь і думаю, що ми наведемо порядок із, із табличками, і з аншлагами, і, і з номерами.
У департаменті комунального господарства уже погодились нам дати коментар. Тут зізнаються, поставити адресні таблички на вулиці неможливо, адже там немає будинків чи інших споруд.
В зв'язку з тим, що там будинки всі розміщені по вулиці Мазепи і Бульвар, ну, фактично на даній вулиці будинків немає. Ну, якщо немає будинка на цій вулиці, ну як будемо казати, писати, наприклад, ставити аншлаг на будинок? Якщо буде далі йти будівництво, будуть будуватися, тоді безумовно, що всі нові вулиці будуть перейменовані і будинки на вулиці будуть поставлені аншлаги і номерні знаки.
Проте запевнили, що до кінця місяця вказівник буде встановлений.
До кінця місяця е, дерева Поставив на, ну, вказівничок, що вулиця є, називається Гурика.
Встановити, як уже зазначалося, має ка пе ДРЕУ. Телефонуємо туди.
Ми таблички не виготовлюємо, виготовлює чи спеціальні організації. Ну, знову ж таки, а який ескіз? Ну, одним словом, що будуть ці таблички, безумовно, що будуть.
Після телефонних дзвінків відповідальні особи уже активно взялися за справу, тож до кінця місяця, як всі пообіцяли, очікуємо, що вулиця імені Романа Гурика все-таки буде зазначена не тільки у документах. Ліліана Хомишин, Андрій Фігурко, новини телеканал РАІ.